Сказав Господь притчу цю. Царство небесне подібне до чоловіка господаря, що на рано вранці вийшов наняти робітників у свій виноградник. Домовившись з робітниками по динарію денно, він послав їх у свій виноградник. І коли вийшов коло третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку, і сказав їм: ідіть ви у мій виноградник, що буде по справедливості дам вам. І ті пішли, і коли він знов зійшов біля шостої та дев'ятої години, зробив так само, вийшовши коло 11-ї, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: чого ви тут весь день стоїте бездільно? Кажуть йому: бо ніхто не наняв нас. А він сказав їм: ідіть ви у виноградник. Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителю: поклич робітників, дай їм зарплату, і почавши від останніх аж до перших. І ті, що прийшли около 11-ї години, взяли по динарію, і коли приступили перші, думали, що він дасть їм більше. Але й вони взяли по динарію, і, взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: ті останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх з нами, що несли тягар і спеку дня. А той, відповідаючи одному із них, сказав: друже, не кривджу тебе, чи не за динарій я згодився був і, чи не за динарій згодився ти був і зі мною? Бери своє та йди, хочу, бо і цьому останньому дати, що і тобі. Хіба не дозволено мені робити за своїм, що захочу, чи око твоє лукаве, тому що я добрий? Так от останні будуть перші, а перші будуть останніми.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Притча про робітників, і через яку Господь Бог хоче нам показати, як ми можемо прийти до Бога, як ми можемо осягнути Царство Небесне і як Господь Бог нас кличе. Я собі думаю, ну не все так, знаєте, буквально треба сприймати, що от стоїш ти там на вулиці, чекаєш, коли тебе Господь найме на роботу. Але в принципі, знаєте, як принцип, так? Воно завжди так в світі все і побудовано. В принципі.
От дивіться, щоб тебе найняли на роботу, як ми бачимо із цієї притчі розказує Ісус, люди приходили на базар, <clears throat> тут ці продавали, тут ці стояли, а тих, які прийшли на роботу, ставали собі так в одному місці, і приходили люди, і їх наймали. Каже, я наймаю людей в виноградник. Хто піде, хто вміє з тим працювати, бо не кожен може робити всі роботи, так? І той каже, я буду винограднику. Той каже, я тут маю ягнят стригти, хто може, хто вміє. Той каже, я. Ну і так наймали людей. Але зверніть увагу, Христос каже, що прийшов господар найняти робітників у свій виноградник. Чуєте? Так же само і ми. Ми, ті, що приходимо до церкви, ті, що стаємо десь на молитві, ми знаєте, як оті люди, які прийшли і чекають, коли Бог їх візьме до себе на роботу. Коли Бог візьме нас до себе, ми кажемо, каже Господь до нас, каже, не ви мене вибрали, я вас вибрав. Так, нас Бог вибирає. Добре подумайте, Він не збирає людей всіх підряд, десь там, того, що там той валяється десь у канаві п'яний, а то якийсь наркоман, то ще якийсь там, розумієте, Бог дає їм ласку, спонукаючи, щоб вони навернулися. Але нанімає людей, які прийшли і кажуть, ми готові працювати. Як ці робітники, так? Прийшли, стали собі на базарі десь там збоку, і всі люди знають, що ці люди прийшли, щоб найнятися на роботу. Коли ви приходите до церкви, коли ви слухаєте трансляцію, коли ви молитеся, ви Богові демонструєте, Господи, от мене вибери, візьми мене у свій виноградник. І ми часом собі думаємо, о, та я живу тут, так все молю, так все, так мені добре. Але я тебе спитаюся, ти впевнений, що Бог тебе покликав? Ти впевнений, що Бог з тобою договорився? Так, як і з цими робітниками. І він каже, по динарію буду вам платити в день. І одних покликав скорше, других пізніше. І ми часто нарікаємо. Господи, я змалку молюся, я змалку так стараюся, так роблю. А то ходило, розумієте, безбожник, невіруючий. Вчора навернулося, розумієш, і вже ходить, розказує, який він святий. Лишіть то Богові, лишіть, не чіпайте.
Щоб Бог вас не завстидав, так як цих євангельських робітників, та? Він каже, чому ти лукаво думаєш? Чому ти злий через те, що я добрий? Господи, чого ти не скараєш того грішника? Ми завжди хочемо Богові підказати, що Він має робити, але не думаємо, чи ми завжди робимо те, що є для Бога миле. Як каже апостол Павло, є віра, надія і любов, але найбільша з них – любов. Любов як здатність на жертву, бо любов – це плід віри і надії. Людина, яка надіється на спасіння, людина, яка вірить у спасіння, вона, здобуваючи його, наповняється любов'ю. І любов – це ознака, що віра і надія привела мене до спасіння. Шукайте найперше Царства Божого, а все інше вам додасться. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.